Сьогодні це 5 лямів мати. Думаю, якщо ми так ще зіграємо ще 15 боїв плюс по сотці, то буде супер. О, граємо шостим рівнем. Тобто я зараз маю просто нагибати. І фармити, фармити, фармити. Так, 125 тисяч взяли. Супер, прекрасненько. В тому бою. Прекрасненько просто. Погнали, погнали. Будемо зараз їхати на, звичайно вже на К-лінію. Щоб там всіх валити. Чи J-лінію, J-лінію, так. Зараз я така перекаці, може, когось. Я така доженемо. Дамо йому шотик 1-2. Ой. Так що шикарненько. Давай, давай тільки ти тільки підійдь туди, засвіти. Ага, добре, Алтеха. Алтеха що? Я зрозумів вас, друзі. Просто подивіться, що за упоранти. Упоруються просто жесть. Всі поїхали вниз, щоб злитися. Ну і що, зараз вас Бураск буде фармити? Є 25-та. Просто шикарна тіма. Мінус двоє з самого початку. Просто найкраще. Просто тупо найкраще. Добре. Акуратненько. Так, куди я попав? Добре. Підпал. Танканули. Добираємо його. Мінус один. Добре. Ну, тебе видно. Тебе видно, друже. Я тобі скажу.
Ангар. Там далі Бураск, є 25, до речі, їдемо на центр, та. Побачу, є можливість нормально пофармити тут всіх. Подивіться, як на долоні. Як на долоні. І я перше хочу є 25. ТТшку потім. ТТшка мене, я така ця, не бачить. А, побачив, добре. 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 Ну. Добре, тепер їдемо на збиття бази. Бо я своїм союзникам не довіряю. Подивися. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, тут треба їхати. Тут треба їхати і збивати базу. Що є? Ти дивися. Ні, не видко. Геть. М6. Ну, 300 лишилося. Добре, є. Фух. Знайшов бонус кодик. О, супер. Зараз подивимося, що тут дає. Ні, 4505 фрагів, ну це дуже сильно, друзі. Тут може бути і майстер.
Так що заказуйте м'ясо. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
Скоро, скоро вже буде Пасха, так, друзі. Ще завтра якраз.
Пасхалите м'яско, скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска.
<laughs>
Скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха.
6 свічок?
Пасха, скоро вже буде Пасха. Все, що є домашнє, заказуйте.
Ти про що? Old Dragon 6 свічок? Я не засвітився. Ну, полюбе, зверху є ще один тип, а один може бути там в цьому. В кущиках. Бонус код 6 свічок. А, супер. А! Воїн. Ти подивися, не забрав від мене сьомий фраг. Фу, що ці дають? Чи це від... <laughs> Зохан. Привіт. Зараз тобі покажу. Зараз тобі покажу, друже. Але давайте передивимося результат бою, що ми отримаємо. Чи отримуємо майстер Роса за цей бій. Бо тут, дивіться, 4600 плюс 5 фрагів. Так, це майстер, друзі. Супер прекрасно. <laughs> Прекрасний танк. Всім раджу. Це вже в мене четвертий майстер на ньому. Офігезно просто. А, до речі, їх зберемо. І скільки ми тут нафармили? 161 тисячу. Шикарно.